Указом президента України нагороджено медаллю за військову службу Україні військовослужбовця, який загинув, захищаючи Україну. Зокрема, медаллю за військову службу Україні посмертно нагороджений Чебан Юрій Олександрович. Нагороду вручено дружині Чебан Олені Володимирівні.
Ваш чоловік гідно відстоював нашу державу, нашу вільну Україну, чемно виконав свій військовий обов'язок, всі покладені на нього завдання, вірно виконав військову присягу. Дякуємо вам за чоловіка.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Церемонія вручення нагороди відбулася у Подільському міськвиконкомі.
Ми опікуємося і завжди підставимо плече всім сім'ям, і вам особисто завжди, да, і дитині. Чим зможемо, місцева влада не забуде, допоможе, підтримає, своїх героїв не забуває.
Ну і хочу сказати, що влада то допомагає, але <clears throat> в дальнішому ми би всі хотіли, щоб цієї допомоги нікому не надавати, щоб наші хлопці не гинули і щоб ми їх не шукали по всій нашій державі. Ну і на окупованих територіях, які на сьогоднішній день є. Вибачте, що так сталося з вашим чоловіком.
Олена, дружина загиблого, розповідає, чоловік з дві тисячі чотирнадцятого року на війні загинув у перший день повномасштабного вторгнення ворога, коли виходили з Херсону.
Він був дуже добрий, дуже справедливий. Він старався все раді держави, раді сім'ї. Дуже багато він хотів в житті добитися, зробити. Але війна, на жаль, все, скажімо так, забрала.
У загиблого воїна залишилася восьмирічна донечка.
Вона до сих пор плаче, просить: мама, ми зможемо поїхати забрати його. Я кажу, звичайно, ми поїдемо, заберемо, коли тільки буде можливість. Скучає, плаче, не хватає. А так, тримаємось, стараємось триматися.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.